Так, друзі, дивіться, приїхали на огляд ось такого ліфа, можливо, когось зацікавить. Ціна його хороша, шістдесят два, але має підкрас правої сторони. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, шістдесят два кіловати батарея. Ціна в Україні може становити чотирнадцять з половиною тисяч євро. Комплектація Текна, акустика Bose. Нічого критичного немає, але з правої сторони є підкрас. Ось такий салон.
Ну, перелаз. Дивився на процесі, я думаю, можна не сполірувати.
Також тут на, на цій автоплощадці багато машин.
шістдесят можна випити.
Дивіться, зацікавила от ось така також електричка, це вже Renault Megane. двадцять третій рік, шістдесят тисяч пробігу. Е, батарея, напевно, що теж тут шістдесят чотири кіловати або шістдесят два, бачу, сто шістдесят кіловат потужність мотора. Дивіться, яка красуня. Має дуже гарний дизайн, гарний вигляд. Салончик також чудовий. Тут вже йде також шкіра прифарована, велика навігація. В принципі, тут вже зроблено екран, навігація все разом, мультируль. Можливо, когось зацікавить ось такий електроавтомобіль, телефонуйте. Можна буде його одразу і викупити і пригнати в Україну. Ціна це за мінусом П Д В.